Чи готувалися ви до можливих відключень світла, тепла та газу взимку? Якщо так, то як?
Так, літом ні, а зараз така думка виникає, що треба щось і воду запастися, якісь продукти, такі, що не треба буде користуватися світлом. Так, да, звичайно, ми до цього готові, бо це не перший рік.
Ну так, звичайно, напевно, як більшість частина. Ну, генератор, пауербенки і водичка. І все. Все як у всіх.
Павербанк заказала. А, і паливо теж заказала. Бо в мене є село і там два генератора.
У мене є тільки павербанки, ми люди старші, кілька телефонів, всі заряджені, ліхтарі спеціальні, ну такі лампи. Я вчителюю, то треба ж працювати. А гріться ніяк, ковдра, ну як можна грітися?
Ну, дома купили станцію маленьку, щоб для холодильника світ був. Ну, павербанки вже є в нас, це ми вже зарядились. Ну, гірляндочки там на батарейках, таке всяке, а це купили станцію. Ну, поки зараз обогріватель включаємо, бо внучок приїжджає, треба тепло, щоб було. А так будемо одягатися тепло, теплі речі, і буде все окей.
Заряджаємо павербанк. <laughs> І все, більш нічого. В приватному будинку живемо, будемо на кострі готувати їсти.
Ну, коли сталося відключення світла, то на наступний день ми, звичайно, все позаряджали, понабирали води і так далі, але якось інакше не готуємося. Не думали серйозно про це, що можна робити? Виходити на вулицю, робити багаття з сусідами, бо як інакше.
Запасаємося водою, заряджаємо телефон, ну, ці павербанки, <laughs> телефони стараємося зарядити, щоб не були розряджені. Будемо на дачі грубу топити дровами.
Включаємо лампу і сидимо.
А якщо газу не буде, що будете робити?
Ой, це вже проблема буде. Мій син купив балона, горілку і пользується. Так і ми будемо.